Найдоступніший ігровий П К у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми в даному відео не будемо говорити про найдешевший ігровий П К. Точніше, то вже буде не ігровий П К, а найдешевший П К. Нам то не цікаво, адже на тім, ну, так нормально не пограєш. Сьогодні ми зробимо таку збірку, яка буде мінімальною для суперкомфортного геймінгу у дві тисячі двадцять четвертому році за бюджет так приблизно двадцять п'ять тисяч гривень. Я буду давати рекомендації, що можна купити, на чим можна зекономити і тому подібні речі. Давайте за основу. Наш процесор. Це у нас буде Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Неймовірно крутий камінчик на сьогоднішній день. шість ядер, дванадцять потоків, кеш третього рівня тридцять два мегабайти. Є ще інший процесор Ryzen п'ять, е, п'ять п'ятсот. Але там трошечки ужатий кеш і P C I Express три. Тут у нас вже підтримка є P C I Express чотири, що є доволі хорошим плюсом, плюс він є навіть дешевшим від п'ять п'ятсот. Тому, якщо вибирати між п'ять п'ятсот і три шістсот, то краще взяти ось такий камінчик. З ним справиться навіть його боксовий кулер, але в ідеалі купити якийсь кульочок на дві-три мідні трубки гривень за п'ятсот і взагалі буде чудово. До цього камінчика я би рекомендував брати якусь материнку на бі п'ятсот п'ятдесят чіпсеті за чотири чотири з копійками тисячі гривень. Можна взяти дешевшу, але красиву материнку, наприклад, від Asus, там бі чотириста п'ятдесят, так, там P C I Express три. І ви втратите чуть-чуть по продуктивності відсотків два, п'ять, ну там шість, ну не суттєво, але можна буде зекономити десь так півтора тисячі гривень, що є доволі суттєвим у такому бюджеті. Тут же вибирати вам, але я би рекомендував брати якусь недорогу материнку на бі п'ятсот п'ятдесят чіпсеті, цьому камінчику аж так сильно живлення не потрібно. Наскільки не помиляюся, він бере під навантаженням там сімдесят п'ять чи скільки там ватт, чи щось в цім роді. Ну, небагато, тому для нього вистачить простенької звичайної материнки і буде чудово. Звісно, якщо ви хочете хорошу, круту, реальну збірочку, яка буде виглядати чудово, тоді ви вже в двадцять п'ять не зміститесь, там прийдеться вже викласти двадцять вісім двадцять дев'ять, що у такому бюджеті є колосальною сумою, адже замість цього камінчика можна взяти той самий, наприклад, Ryzen п'ять шістсот, який буде поцікавішим. Оперативна пам'ять. У нас, напевно, вже здалось би класти тридцять два гігабайта. Можна зекономити і поставити шістнадцять. І буде ще подешевше. Наприклад, можна взяти кіт на шістнадцять гігабайт від Kingston, там з шістнадцятими таймінгами і частотою три двісті. Вона коштує десь так тисячу шістсот гривень і буде хороша нормальна оперативка. Але у дві тисячі двадцять четвертому році краще брати щось ось таке з частотою три шістсот, можна взяти ті самі Kingston з частотою три двісті і шістнадцятими таймінгами, або ось таку за три тисячі можна взяти, вона чуть-чуть дешевше за три коштує. Е, це у нас є G-Skill, е, вони мають частоту три шістсот, але вісімнадцять таймінги. І чуть-чуть піджати таймінги до сімнадцяти-шістнадцяти, якщо оперативка дозволить, і буде також нормально. Тому у дві тисячі двадцять четвертому році я би рекомендував брати тридцять два. Але якщо бюджет дуже ужатий, беріть шістнадцять, там вам аж так у такій збірці цих тридцять два гігабайти буде не потрібно. Хіба ви хочете щось ще робити на цім П К, тоді вам тридцять два гігабайти знадобиться. Тут же вирішувати вам. Але так, для хорошої нормальної збірки шістнадцять також вистачить. А якщо ви не знаєте, які комплектуючі потрібні саме вам, або ви не хочете запарюватися зі збіркою П К, то рекомендую вам звернутися до магазину ARTLINE. У них ви можете купити як готові ігрові П К під абсолютно любий бюджет, так і проконсультуватися з їхніми спеціалістами, які допоможуть вам підібрати П К, який потрібний саме вам. Посилання на них залишу в описі під відео. Рекомендую зайти і ознайомитися. Реально хороші доступні ціни за круті збірки П К.
І саме цікаве, що буде в нашій збірці, це є відеокарта від компанії A M D. Це є R X шість шістсот. Ось така новенька чудова карта. Чим її плюси? Перше, це її ціна. Її можна купити за дев'ять-десять тисяч гривень, і це буде просто неймовірна карта. Її конкурентом по ціні є тридцять п'ятдесят, яка їй взагалі не є конкурентом по продуктивності. Так, там є деякі аспекти, в якій буде тридцять п'ятдесят цікавіше, але здебільшого у всіх випадках шість шістсот буде просто, ну, знищувати ту тридцять п'ятдесят. Якщо бюджет прям ужатий, то просто неймовірна карта, у неї нема конкурентів. Якщо ви можете докинути, можете взяти тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт, можете взяти сорок шістдесят, ну там ще більше треба докинути. Але якщо бюджет прям ужатий, шість шістсот. Ні в якому разі не беріть сім шістсот. У неї і споживання більше. Наприклад, у цієї відеокарти споживання вроді сто двадцять чи сто тридцять ватт. Взагалі мало. Для цього потрібний, ну, звичайний корпус і нормальний блок живлення, там, ну, ватт на п'ятсот п'ятдесят, якась фінга, чи, наприклад, ось такий M S I, який також з нею справиться чудово. Такий блочок коштує десь дві з половиною тисячі гривень, можна взяти фінгу за дві тисячі двісті і буде гарно. Відеокарта просто неймовірна для Full H D геймінгу. вісім гігабайт відеопам'яті, от навіть A M D заявляє, саме для Full H D. Також A M D недавно нам додав генератор кадрів, і з цією картою буде це ще цікавіше відчуватись. І грати на ній буде саме задоволення, особливо коли ти збираєш П К у районі за двадцять п'ять тисяч гривень. ес ес ді-шку можна взяти звичайну, наприклад, навіть від Crucial, там на п'ятсот гігабайт, ем два, і ще докинути собі хард, і мати дуже багато пам'яті. Звісно, можна взяти ес ес ді-шку і подорожче, але прямо в бюджетному сегменті можете брати там, ну, практично любий ес ес ді від когось нормального бренду, і буде вам щастя. І це все буде виглядати прям гарно, чудово. Щоб ще гарніше виглядало, беріть любий кульочок з ер ге бе підсвіточкою, там гривень за п'ятсот, головне не забудьте під ем чотири сокет, і прям буде хороша, реально крута ігрова збірка, з якою ви зможете грати абсолютно у все у дві тисячі двадцять четвертому році. Що ви думаєте взагалі про таку конфігурацію, а саме Ryzen три шістсот, ой, і rx шість шістсот? Чи є в неї право на життя абсолютно у всіх сучасних іграх? Я думаю, що над цим можна пограти абсолютно все, але ми, звісно, це перевіримо. На рахунок корпуса можна ставити абсолютно любий, наприклад, можете взяти від GameDesign за тисячу вісімсот, півтора тисячі, там за тисячу вісімсот, дві тисячі гривень. Чи, наприклад, якийсь ось такий фронтер, теж також буде нормальним варіантом. Вибирайте абсолютно під свій смак, головне, щоб був нормальний продув, щоб спереді була в ідеалі сіточка або великі отвори під повітря, і тоді буде все окей. Там корпус у таку збірку більше, як за дві тисячі брати немає сенсу. А взагалі шукайте за тисячу сімсот і прям по бюджету вкладетесь чудово. Щось дешевше цього збирати не рекомендую. З тридцять п'ятдесят збирати не рекомендую. З Ryzen дві тисячі шістсот тим більше. Саме ось таке є мінімум на сьогодні, на мою думку. Якщо у вас є якась інша думка, то скажіть про це в коментарях, з радістю це почитаю. Можливо, я у чомусь помиляюсь, цікаво буде почитати.
І якось так виглядає ця збірочка з боксовим кулером. Скажіть, доволі непогано. Звісно, хотілося б тут був кулер з підсвіткою, але так буде бюджетніше. Хоча можна було б взяти версію три процесора, і тоді можна було б докласти до кулера там двісті-триста гривень, адже версія три дешевша, і це все виглядало би на порядок краще, але у нас так. Вам, ну, під свій смак можете зібрати, як вам буде подобатись. Давайте приступати до тесту в іграх, і першою грою на тесті у нас буде Forza Horizon п'ять. І тут ми отримуємо на ультра налаштування графіки, екстрім самі високі, правда без променів, звісно, без всяких еф ес ар і тому подібних речей, шістдесят-сімдесят еф пі ес. І грати можна доволі комфортно. До речі, зверніть увагу на температуру процесора. Під боксовим кульком у нас тут шістдесят-сімдесят градусів, що є доволі і доволі непогано, адже ну кульочок йде в комплекті, ну там, звісно, за нього потрібно трішки переплатити, але все одно терпіти за такі гроші можна. Один нюанс — це він трішки шумний, але якщо ви не бажаєте переплачувати за кулер, то беріть боксову версію, переплатіть там двісті-триста гривень і будуть у вас такі приблизно температури. Шумом якось в іграх можна жити, адже і так і так грається в навушниках, там все одно не так критично, як могло би бути. Тому якось так їдемо далі. Наступною грою у нас буде кіберспортивний кей ес два, і тут у нас від ста тридцяти до ста сімдесяти еф пі ес, що є також доволі комфортним показником. Ну, в такій збірці, погодьтеся, за двадцять п'ять тисяч отримати в кей ес сто тридцять сто п'ятдесят еф пі ес, навіть сто сімдесят на самих високих налаштуваннях графіки. Звісно, на таких налаштуваннях ніхто не грає, там всі грають на середніх або взагалі чотири на три, ну там прям кіберспортсмени. І грати повністю можна. Рахуйте, якщо у нас зараз сто сімдесят кадрів на самих високих налаштуваннях графіки, то якщо поставити такі, що взагалі графіка на око не поміняється, можна отримати легко за двісті. А якщо ще чотири три ті всі кіберспортивні розширення, то не знаю, кадрів триста вийде. Тому для кески ця збірочка є ідеальною. Якось так, поїхали далі. Resident Evil три. Тут у нас еф пі ес дуже стрибає, у таких супер завантажених сценах, де багато ефектів, всяких там підривів і тому подібних речей, у нас там сімдесят-вісімдесят кадрів, а якщо вже якісь такі більш спокійні сцени, то навіть може бути сто сорок. Тому для таких ігор ця збірка також ідеально підходить. Та чому тільки для такої? Взагалі для любої гри, яку ви тільки забажаєте пограти, вона підійде. Так, можливо, у якихось супер-супер наворочених іграх прийдеться чуть-чуть понижити налаштування графіки. Але ми не збираємо ПК за п'ятдесят тисяч, за двадцять п'ять тисяч це є доволі доступний ПК, і він потягне вам абсолютно все на хороших, крутих налаштуваннях графіки, де вам буде приємно то грати з крутим, приємним еф пі ес. Плюс генератор кадрів, якщо би підключити, взагалі можна отримати набагато-набагато більше кадрів, але чи то потрібно, питання відкрите. Плюс еф ес ар і ті всі технології нам також тут доступні. Красиво, їдемо далі. Assassin's Creed Origin. І в нас тут середній еф пі ес на супер високі налаштування графіки, ну, звісно, на високих, ну, самі високі, коротше, які доступні в цій грі. І у нас тут середній еф пі ес виносить сімдесят три, що також є доволі комфортним показником. І взагалі любий Assassin ви тут зможете пограти так в сімдесят-вісімдесят кадрів, можливо, самий новий Mirage вам тут піде в шістдесят, але все одно це є доволі комфортним показником, як для збірки за двадцять п'ять тисяч. Погодьтеся. Що ви думаєте, це класні показники за такі гроші чи ні? Напишіть про це в коментарях. До речі, з цією збіркою були деякі проблеми, адже карта ей ем ді не могло бути все нормально з першого разу. Якщо вам це цікаво, то заходіть до нас в телеграмі, там скидав відео, де я у реальному часі записував ігри і показував, як тут все відбувалося з першого разу. Ну, було доволі неприємно, але потім все стало окей. Тому, якби що, посилання на наш телеграм є в описі, можете зайти і оцінити, Ну, щоб ви розуміли, що вас може чекати з такими комплектуючими. Але все одно все настроїлось і все стало окей, і ця збірочка полетіла. А вам я дякую, що ви додивилися відео до кінця. Збірка, на мою думку, вийшла чудово. Не забувайте поставити вподобайку і підписатися на канал. Щасливо!